У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті.
Мама як гудзик, на ній все тримається.
Мама весна, що завжди посміхається.
Мама як сонечко, що зранку будить.
Мама як вогник, тепло і світло всюди.
Мама як пташка, хоч не літає. Своїми крилами всіх захищає. Мама як квітка щодня розцвітає.
Мама як зірка в темряві сяє. Як Вікіпедія, мама все знає.
Усе питай, вона відповідь знає.
У моєї мами
Як поліцейський про все дізнається.
руки два крила.
Мама як янгол дарує небо.
Маму любити і берегти треба.
Мама дива творить, як чарівниця.
Найкраща робота у мами на світі.
Бути матусею, що ще хотіти? І в день матусі всі діти на світі. Мамам своїм даруєм квіти.
Обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись. Обертається земля, ми з тобою, посміхнись.